Що, хлопці, нема роботи, коли є ще одні очі? Нема роботи, коли ще одні очі?
Нема.
Нема?
Та темно, вже нічого не видно.
Але то добре, що не порушують, правда?
На проїзді,
Звичайно.
Ну.
на проїзді риба.
Супер, ні?
Бомба.
Добре. А то ви складаєтесь, тому що чужі очі, чи складаєте, бо темніти почало?
Ні, темно, вже нічого не видно.
Оце правильно.
Ми вас настрашились.
Прошу?
Ми вас настрашились.
Ні, та, та при чому тут настрашити? Чого ви маєте страшитись?
Правильно.
Якщо ви працюєте по закону, то ви не маєте що страшитися. Правильно чи ні?
Правильно, двісті процентів.
Ну. Я ж вам не підійшов, не сказав, кажу, машина запаркована по правилах.
Я просто вже нічого не видно, вже темно.
Бачите, виправляємося, виправляємося.
Все правильно. Ну. Перестає бути видно, нема доказів, відповідно.
Правильно, правильно.
Але з тим треба щось робити, бо в принципі наказати водія неможливо, тому що якщо він юридично грамотний.
Хіба якщо, знаєте, сильно освітлена ділянка дороги. Якщо сильно освітлена ділянка дороги, то видно гарно.
Видно номера?
Так, але треба вести до кінця.
А до речі, трукам має нічне бачення чи ні?
Туркан.
Та трукам.
Якщо теж якщо ділянка дороги добре освітлена.
Ні-ні, якщо в, в темноті повністю. Трукам так само немає?
То просто фари, самі фари сліплять.
Фари самі сліплять. Не видно.
Ага. Ясно.
Розумієте, якщо
Ні, ну та то зрозуміло, що фари сліплять, але...
то вже, якщо вести, то знаєте, вести треба до останнього, щоб було видно, бо інакше не буде видно.
Mm. Ясно, добре, щасливо. Приємно було поспілкуватися. Буде позитивний ролик. <laughs> Щасливо.
Щасливенько!